Народи хочуть миру. На вістрі часу тупості й злоби в людей зникає доброта одвічна. Хтось прагне брата рідного убить, а хтось сестрі живій поставить свічку. Коли в державах звірство проступа, на оці має держиморді влади, у них вирує ненависть сліпа, тоді йдуть на всю потужність гради. Народи хочуть миру і тепла, народи прагнуть незалежні бути. І найважніше – воля, щоб була, а не зневага, яку б мали чути.
Жорстоко і нестерпно на війні, все вибухами й ранами прошито, і не врятує в решето пробитий бронежилет старенький на мені. Не знаю, чи вернусь. Кажу вже прямо, боюсь вас не побачити, боюсь. І все ж, якщо я раптом не вернусь, за мене помоліться, рідна мамо.
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках, чи цвітуть там вишня та абрикос. І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет, розкажи, як добре тут нам жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, і ми вдячні за спокій своїх дітей.
По крайній свята руїні, новітнє троє в попелах, перед тобою гну коліно і кличу: Боже, в небесах, за кров, за муки, за руїну, верни, верни нам Україну. Верни нам нашу прежню волю і добре ім'я нам верни, людською кривдою важкою землі святої не скверни. Досить же кривди, муки і болю, верни нам вітчизну, верни.
Я намалюю хмари і вікно, спокійне небо у своїм підвалі, спокійні сни, що кроками до ранку ступають у дрімоті сина. Хай спить, допоки небо чисте, хай бачить мир в обіймах всіх святих, нехай хоч він у снах своїх щасливий буде, буде мир.